Доброго ранку, мої любі діточки! Ось і закінчилось тепле літо, і його змінила інша пора року. А яка це пора року? Послухайте і відгадайте загадки.
Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени, молодці. І ще одна загадка. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала. Золотила вербам коси чарівна цариця. Правильно, осінь. Так, дітки, настала осінь, але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти. Дерева, вібрані в зелені шати, нам ще все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраве зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі, достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлітати в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала приносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими.
А зараз пропоную пограти у мовленнєву гру і скласти речення, що буває влітку, а що буває восени. Подивіться на картинки і на першу: влітку яскраво світить сонечко, а восени хмарно і дощить. А далі спробуйте самі. Дітки, от ми й дізнались про зміни в природі з приходом осені. Сподіваюсь, вам сподобається ця пора року. До побачення!